Доброго здоров'я добрим людям! Цю передачу назвімо банальним висловом «маємо те, що маємо». Чому вважаю цей вислів банальним? Бо чуємо його з будь-якого приводу, та й належить він, здається, не політикові Леонідові Кравчуку, а письменникові Володимирові Яворівському. На з'їзді руху він кілька разів повторював фразу «Що ми за народ такий?» І серед тих повторів звучало й «маємо те, що маємо». Там був і майбутній президент, а телевізійники записували, а потім монтували для вечірніх новин так, як вимагав адмінресурс, що зрештою й зробило свою справу. Вони мають те, що мають, а ми не маємо того, чого не маємо. Зокрема, не маємо спеціального комітету з захисту рідної мови, так як, наприклад, у Франції чи Литві з відповідними важелями впливу на порушників. Інституції омбудсмена за всієї поваги замало. Але зараз не про це. У розмові, іронічно названій «Рідна матір моя, ти ночей не доспала», ми говорили про плутанину з уживанням іменника «мати» в називному та знахідному відмінках. Тепер про іншу форму. Маємо те, що вже майже забули вживати дієслово «мати». Увага! Не іменник, а дієслово «мати» там, де воно було колись дуже природним. Натомість калькуємо чужомовні синтаксичні конструкції, зокрема словосполуки, а не словосполучення, бо це теж калька зі словосочетання. Словосполуки коротше і питоміше, без отого някання. Наприклад, така фраза «Він володіє наступними можливостями». Та ж має такі можливості, або дуже поширені сполуки володіє інформацією чи володіє знаннями. Знову ж таки, має інформацію чи має знання. Або фрази користується попитом, користується успіхом, користується популярністю. По-нашому має попит, має успіх, має популярність. Усі названі першими словосполуки скальковано з російських зворотів із дієсловами обладает, располагает, пользуется. Бо в них дієслово має, имеет, не має такого універсального застосування, як у нас. А ще вони преслідують цель. І це вже в менталітеті. А ми не переслідуємо мети, ми маємо на меті. А ще вони носять характер. І ми теж калькуємо цю словосполуку А даремно, бо характер у нас ніхто нікуди не носить, його мають або не мають. Але тоді не мають характеру, бо заперечення «не» вимагає родового відмінка. Або ще кажуть і пишуть, щось там відзначається своєрідністю. Теж калька, бо по-нашому має або позначене, або вирізняється своєрідністю, тоді як відзначається орденами, медалями та іншими відзнаками. А коли кажуть варто відзначити, то треба не відзначити медалями, а зазначити. Та й загалом такі штамповані під'їжджання чи під'їзди до суті, як варто, треба, слід зазначити чи підкреслити, наголосити тощо, це пустопорожні пожирачі часу, паперу, дерев. Хочеш наголосити – голоси зразу, не тупцюй у під'їзді. Отож, аби не тупцювати, по цій мові будьмо всі здорові.